Обернись. Що там? І зачем мені оборачуватися? Тому що там. Ні, проте ми не зможемо тебе вилічити. Що ви робите? Ні! Я вас хотів укусити, тварі. Він нас кусити хотів. То що ти ще живий? Все, в нього нема руки. Тепер він мертвий. Ну все. У нього дуже слабий ім- імунітет. Ми не зможемо його вилічити. Так. Дуже слабий. Він коли вдома, він еле здержав серце. В смысле? Як він здержав серце? Ну, воно дуже сильно стучалося. І він мог вмерти, но він чуть не впав, но я його остановив. М. Ну що, нам придеться його похоронити. Так. Він може оживити і нас точно вбити. Він ще ползать може. Ну, тільки на пару секунд може. Поэтому його треба похоронити. Ну що, ми його похоронили. І це дуже плохо. Ну так, це дуже плохо. І, і чому в мене рука з дві тисячі... І чому в мене рука з дитинства ще така странна? Вона як будто зломана. Не знаю, давай подивимося. Вроде зробили руку. Ех. Ну, давай докопаємо землю і уйдемо. Давай. Це дуже-дуже мені погано. І де лопата? Не знаю. Придеться руками так робити.
Все я зробив. Ну, пішли. Ех, де це ми? Не знаю. Я помню одне. То, що ми в'їхали кудись у стену, коли убігали від зомби. І тоді ми еле вижили. Стас, хватить пердіти! Добре, не буду пердіти. Вже воняє все. Угу. А... Так, все добре. Я просто поїв горохового супа, і мені так дуже, дуже прям пердіти хоче. Так іди посри. Іди посри, блін. А точно, дякую. Так, і чи ти там посрав уж? Как ти бочку проглотнув? І як торт? І як ти торт висрав? І гантелю як? Стас, блін! І говна еще. А як ти железо висрав? Е, це вже друга історія. Ех, ну десь нам хтось поможемо. Поможе. Так, я дуже хочу їсти. Я, я. Тільки не нажрись всякого гівна, щоб ти не насрав нічим. Добре. Ех. Що це? Хто там? А? Що? Це. Це Стас, Ваня і Саня, блін! Саня? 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 Ви що на мене пригаєте? Ой, ти не Саня. А! Е! Не надо на мене пригать. Са... Саня, кто это? Та це ж мої друзі. Я з ними ще в школі учився. Ми ж училися у різних класах. Тому ти їх і не знаєш.
Саня, вставай! Да, да ви мене пузо сломали! І я бачу, як ти пернув в цій машині. Це був ти? Не, це домова машина. Що? Ладно, це я пернув. Ти так пернув аж на весь світ. Я був в тридцяти кілометрах від тебе, я вже поняв, що це ти перданув. І скільки ви тут без їжі і в- і води? До десь годину. Походи, Гома, отойди быстренько. Сейчас со всеми поздороваемся. Э, Здорово, Саня! Тебе пузо сломали? Да ща я его починю, только бахнусь об стенку. Добре. А! Здорово, Саня! А, блин! О, привет, внучок! Привіт, дедушка. Ты знаешь, где моя дочка, то есть твоя мама? Ні, не знаю. Як же добре, що ти вже підрис. Кстати, зомбі бути дуже добре, дуже прям. Еге. Чому я тоді жалів, що не хотів бути зомбі? Чому? Мені це дуже добре. Тільки мені не нравиться моє тіло. Ну, мені також. Диви, в мене через руку бачуться кості. І в тебе я бачу кості. І в тебе мозгов вообще немає, як в мене. І серце. Тому мене, ми, є, ми говоримо дуже погано. А що з твоїм голосом сталося? А з твоїм що? Якщо тебе вб'ють, то всі зомбі помруть. Тобі треба вирости. Я тобі від... я віддав своє життя, щоб ти був великим. Дякую, дякую, дякую. І запомни, ти, е, е, коли я згору, ти будеш, ти виростеш через пару годин. Не забудь. Е, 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 е.
Е, е, е. Ні, ні! Скажи щось! Дедушка! Дедушка. Ти скоро, скоро, скоро вирости. Ні. Зачем я на це согласився? Мій дедушка помер. Ні, ні. І ще хочу сказати одне слово, мені розрішив. І коли ти не будеш зомбі, тоді, тоді ти станеш такий маленький. Як він це говорить? О ні, його забирають. В рай, щоб він невинний. Мій дедушка. Моєго дедушку забирають у рай. А ні, тепер у ад. Тому що його поступки поняли. Він розвертається, він останеться тут, но його душа буде у аду.